Українська народна казка рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі велику грядку. Гною туди наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, цій шла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, сразу така, як мишка. Потім була як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не стає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город. Гуп-гуп, уся в рібку за зелений чуб, тягне руками, Перся ногами, мучився, потів увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв діт рібку за чуб, баба діда за плече, смикає діт рібку за гічку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночку, не біжи, нам в рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба, діду за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промочились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку. Киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками і зубами, упираються ногами, промочились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку, сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу марушку, баба на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка Шусь. Puxa o